Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок восьмого серпня, і це вісімсот дев'яносто сьомий день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua кожного ранку ми робимо огляд мапи бойових дій. Але сьогодні незвичайний день. Сьогодні я хочу все ж таки звернути увагу на те, що відбувається в Курській Народній Республіці. І саме цьому е, присвятити цей випуск. Отже, починаємо огляд мапи, яка поки що має стандартний вигляд, але тим не менш, ми повинні розуміти, що ж там відбувається. А, Суджа. А, Суджа – це такий собі населений пункт, який знаходиться неподалік від кордону з Україною, і він відрізняється ось чим. По-перше, в минулому відео я трохи вже приділяв увагу тому, що до Суджі тягнеться автомобільна магістраль ер двісті, яка фактично не зустрічає перепон у вигляді населених пунктів, які могли б стати таким собі уявним, ну, бастіоном, назвемо це так. А при цьому а, два населених пункти, які знаходяться саме по цьому боці, це Гоголівка та Рубанщина, згідно з інформацією а, російських окупаційних ресурсів, а, пропагандистів, навіть пропагандистів, а ці два населені пункти контролюються якимось невідомими силами, але не російськими окупаційними військами. Вони знаходяться приблизно в п'ятистах метрах від основної траси ер двісті, що, звісно ж, полегшує формат контролю самої траси, розміщення та базування поблизу цих населених, в самих цих населених пунктів відповідних сил, тобто такі собі місця розміщення сил та засобів. А хочу звернути увагу, що окрім цих населених пунктів, також, за словами російських пропагандистських ресурсів, хочу звернути увагу, все це зі слів виключно російських пропагандистських ресурсів. А під контролем невідомих сил ще й населений пункт Олешня. Отже, ми маємо таку собі лінію Олешня-Гоголівка-Рубанщина в, на південь від ер двісті, вздовж, відповідно, природньої перепони. І це прямий вихід на сам населений пункт Суджа по трасі ер двісті на вулицю Ломоносова. Ну і там, де є ще п'ятерочка, такий собі супермаркет. І ну, це можна назвати такий собі стратегічний об'єкт, мабуть. Йдемо далі. Згідно з інформацією російських окупаційних ресурсів, також На сьогодні росіяни вже не контролюють Ніколаєво-Дар'їно, Дар'їно, а також нібито Нижній Клин. І е, це вихід вже на трасу е, Рильськ-Суджа. Це автомобільна дорога Рильськ-Суджа. Трохи пізніше, учора, сьомого серпня, з'явилась інша е, інформація, а саме, що е, росіяни втратили контроль, а, тобто, ну як втратили контроль? Втратили зв'язок з населеним пунктом Зелений Шлях, Любимовка, Толстий Луг, Покровське, Обухівка. Ну, це, скажімо так, це вже вихід на іншу сторону від загальної траси автомобільної дороги Рильськ-Суджа. Таким чином, що ми маємо станом на зараз? А, ну, це трошки а, так буде некоректно проводити ось саме такі вимірювання. Але загально, якщо брати а, кордон України та Росії як такий собі, ну, умовний якийсь вимірювальний елемент, то е, зараз, е, станом на сьогодні, е, загальний фронт дій якихось невідомих сил сягає майже тридцяти кілометрів. Майже тридцять кілометрів – це саме фронт дії цих невідомих підрозділів, які зайшли в Курську область. Це перший момент. А другий момент, який також дуже важливий, на мій погляд, полягає у тому, що Російське Міністерство оборони, так зване, воно заявляло, що нібито, спочатку вони заявляли, що нема ніякого прориву кордону, а чого він повинен був відбутися, якщо це не ми, а хто ж, я не знаю. Але відбувалось це силами триста особового складу. Що таке триста особового складу? Це, ну, три роти, не три батальйони, не три бригади, це три роти. триста чоловік, триста військових в якоїсь сторони невідомої провели ось таку операцію вглиб Курської області. Нагадаю, що російські окупаційні війська розпочали наступальні дії свого часу на Харківщині силами групи військ «Північ», яка на той момент сягала майже сорок п'ять тисяч до п'ятдесяти тисяч особового складу. При цьому вони мали фронт свого наступу, це чотирнадцять кілометрів, грубо кажучи, на, в напрямку на Липці, та це В принципі, на Вовчанському напрямку двадцять кілометрів. А, тобто їх загальний фронт наступальних дій мав загальну протяжність тридцять п'ять кілометрів. Тобто Курська область, триста, назвемо так, спартанців, триста спартанців а, по фронту наступали а, тридцять кілометрів, майже тридцять кілометрів. Російські майже п'ятдесят тисяч, ну як їх назвати, вони там, мабуть, частково мобілізовані були, ну так, тоді хай будуть частково мобілізовані, чмобіки. А майже п'ятдесят тисяч чмобіків на тридцять п'ять кілометрів. Результат. Зараз ми можемо сказати про те, що найбільше, найбільше просування російських окупаційних військ відбувалося станом на зараз у росіян в районі Липців на глибину сім і шість десятих кілометрів, з сірою зоною десять кілометрів. Але ми ж пам'ятаємо, що таке сіра зона. А по Вовчанську це просування становило, полюбляють Deep State, а, так, п'ять кілометрів і сім десятих до семи кілометрів. Або, знову ж таки, клікаємо, клікаємо. Ах, який ергономічне меню. А, так, п'ять кілометрів і також а, шість двадцять три. Це найбільша глибина. А повернемось, любі друзі, зараз саме до місця подій, за яким ми зараз з вами усі спостерігаємо. Тобто, пам'ятаємо, триста спартанців, так? Просування фактично у трьохсот прос-, е, спартанців станом на сьогодні. Ну, вісім кілометрів за дві з половиною доби. Непогано, так хочу сказати. Ідемо далі. Якщо вірити російським паблікам, а, а вірити їм я, ну, з одного боку не вірю, а з іншого боку, ну, вони намагаються мінімізувати ті негативні події, які в них відбуваються. Тому, ну, мені здається, що про Новодар'їно, Дар'їно, Нижній Килим, вихід на трасу, а також просування далі до зеленого шляху, ну, треба, мені здається, вірити в це. Отже, найдовший, найдовша відстань, відрізок – це тринадцять кілометрів за дві доби. Я не знаю, чи продовжують там діяти ось ці триста спартанців. Можливо, їх там вже шістсот спартанців. Можливо, їх там вже тисяча спартанців. Інформації якоїсь більш повної нема, вона відсутня.
Але результат, він, як то кажуть, на обличчя. Результат полягає у тому, що російські окупаційні війська не змогли зупинити просування невеликого угруповання невідомого походження по фронту на тридцять кілометрів, при цьому на глибину станом на фактично учора тринадцять кілометрів. Але це не найцікавіше. Найцікавіше це те, що з урахуванням усіх цих даних, давайте подивимось, а в принципі, який зараз фронт у цих подій, у цих, ну, скажімо так, умовах до самої Суджі. сімнадцять кілометрів. З охопленням Рубанщини це вісімнадцять кілометрів. Тобто, навіть якщо ми ось цю відмітку зробимо ось так, то це все одно вісімнадцять кілометрів. Досить такі підрахунки, ну, скажімо так, вони середньостатистичні, не деталізовані. Але початковий фронт тридцять кілометрів, фронт станом на учора, саме учора, бо ми аналізуємо добу за учора, станом на сьогоднішній ранок, без конкретики по стану на сьогодні. Це потрібно для того, щоб була затримка видачі, відкритий доступ інформації. Але це двадцять кілометрів. Тобто назвати цю операцію просто диверсійною вже не можна. Назвати цю операцію виключно для того, щоб відволікти увагу російських окупантів, а частково можна, бо вони вже свої резерви перекидують з тилу Курської області, з Білгородської області та з Брянської області. Але допоки ці резерви доїдуть, допоки почнеться там якась протидія, що станеться? А станеться те, що Суджа може перетворитися в такий собі непоганенький великий опорний пункт в Курській області для якихось невідомих підрозділів. В Суджі для цього є все. Більша частина Суджі знаходиться на правому березі річки Суджа. Отже, це природня перепона, яку можна використовувати для оборони. Сам населений пункт, знову ж таки, більша його частина на правому березі. Це велика кількість локацій для прикриття та укриття особового складу, розміщення вогневих точок і так далі, і таке інше. Тобто, ну, чим не укріп район, не такий собі бастіон на території Курської області. Окрім всього іншого, є, як я і казав, стратегічний об'єкт супермаркет «П'ятерочка» і Бургерхаус. Ну, якось воно нескрепно лунає, ось це західне Бургерхаус, але що є, то є.
І це правда. Таким чином, це можна розглядати як повноцінний укріп район. При цьому, який має і інші виходи вглиб е, території Курської області. Хоча навряд чи це буде використовуватись е, ці напрямки. Хоча, хто його знав, он є ще Козача Локня, Богданівка. Дуже цікавий напрямок. А що ж там може знаходитись далі? Ні, так далеко я не буду о, говорити. Тому що я зараз чую інколи, що говорять навіть про Курську АЕС, що нібито це є основна е, мета усіх невідомих е, груп, е, які намагаються щось там розвити, якийсь успіх. Але, мені здається, це виключно сценарій санітарної зони, розширення санітарної зони, е, значно більш успішніше, аніж у росіян це було, як вони називали, санітарною зоною на Харківщині. А при цьому дійсно саме угруповання, яке знаходиться на Харківщині, зараз змушено передислоковуватись, тобто зменшує свою присутність та тиск на наші підрозділи в райони Липці та Вовчанську. Хто б там не був зараз в Курській області, але він може допомогти саме в питанні розпочатку системних контратак з боку Сил оборони України та витісненню росіян з Вовчанська, а і, можливо, взагалі з Харківської області, з її північної, північної частини. А, тому що якщо росіяни тим складом, який в них є, станом на зараз, не можуть досягти своєї мети виходу на Липці та захоплення Вовчанську, то якщо їх стане менше, вони, мабуть, і не зможуть утримувати ті позиції, які утримують на зараз. Отже, побачимо, який буде розвиток в подальшому. Але в будь-якому разі росіяни втратили багато одиниць броньованої, легкоброньованої та важкоброньованої техніки, в тому числі танки. Деякі танки, наприклад, як Т шістдесят два, усі бачили ці фото, були знищені майже одразу після того, їх, як їх на тралах підвезли до місця бойових дій. Тобто вони навіть не були готові для повноцінного, для повноцінної відповіді на загрози з боку невідомих груп. Було знищено мінімум два гелікоптери ударних Ка п'ятдесят два. Це те, що верифіковано, це те, що відомо. Було уражено, як мінімум уражено, як максимум навіть і знищено гелікоптер Мі двадцять вісім. Тільки за цією технікою вже величезні втрати у а, російських окупантів. Є інформація про збитий Су двадцять п'ять штурмовик. Багато інформації про а, полонених а, росіян. А, не просто десятки, там насправді вже не просто десятки полонених росіян. А, хто їх бере в полон, я не знаю, але буду мати надію, що той, хто їх бере в полон, передасть силам оборони України, щоб поповнити наш обмінний фонд. А, отже, назвати цю операцію недоречною вже неможливо, бо вона стовідсотково успішна. Як довго вона буде тривати, які дійсно справжні плани у тих, хто її організував, мені також невідомо. Я можу виключно робити висновок. І всі мої висновки – це не захоплення наприклад, Курської АЕС. Це не просування на Курськ. Створення сірої санітарної зони? Так, цілком можливо, і це реалістично, як ми бачимо. Логістика контролюється цими групами, розміщувати свої е, на е, в території Курської області, відповідно, в цих населених пунктів, а свої е, оборонні пункти можливо, цілком можливо. А, тримати ситуацію на рівні вогневого контролю цілком можливо. А, відтягувати на себе ресурси російських окупаційних військ? Так, безумовно, так. Все це комплексно виконує саме а, ця, ну, я навіть не знаю, суджанська операція, назвемо, наприклад, її так. Чи це перший крок для створення Суджанської Народної Республіки, чи автономного округу, чи автономної республіки? Можливо, також, чому б ні, Суджам навіть, мабуть, вже доречно свій власний прапор е, придумати, конкурс влаштувати з цього приводу. Е, і окрім всього іншого, це ще й демонстрація того, наскільки Росія, до речі, продовжує бути не готовою до ведення бойових дій на своїй території. Вона критично до цього не готова. В той час, як її армія майже повністю демілітаризується та денацифікується в Україні, на своїй території в неї нема достатнього ресурсу, навіть в прикордонні з тією країною, з якою вона і воює, немає достатнього ресурсу. А що говорити про інші кордони Росії? Ну, наприклад, уявимо собі з Монголією. Ну, хто знає, що там зараз, які плани винашує а, в а, Улан-Баторі. Можливо, буде відродження Великої Монгольської імперії. Хто зна, а, ми ж усі знаємо, що відчуття реваншизму, воно завжди присутнє в тому чи іншому суспільстві, яке в минулому мали великі завоювання. Або навіть говоримо не про Монголію, а про тих, хто називає росіян своїми друзями та братами, але тільки на камеру. На цьому, друзі, все. Закінчую цей огляд для oboz точка ua. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, накликнути дякую, клікати дякую і все таке інше. Я не знаю, які там функціонали. Ну і, звісно, якщо буде ваша ласка, поширюйте це відео серед своїх друзів. Підіймаємо рейтинг а, цих оглядів в загально україномовному Ютубі. А також нагадую, що окрім коментарів стосовно о, ваших думок щодо цього відео, ви можете залишати коментарі з запитаннями до мене, на які я обов'язково відповідаю кожної суботи. Це вже традиція. На сьогодні всім вам дякую. Слава Україні! Слава нації!